Цьогоріч, 25 листопада, Україна вшановує пам'ять мільйонів жертв Голодомору, який було вчинено окупаційною радянською владою, що прийшла до нас із Москви, маючи на меті знищити народ, який не вдалося скорити. Убивці вибрали одну з найстрашніших страт – страту голодом. 90 років минуло відтоді, як Україна зібрала гіркі жнива. Українці в четверту суботу листопада згадують ці страшні роки, бо геноцид не має бути забутим, не має залишитися безкарним. Це злочин, якому немає прощення і немає спокути. Нині ми вшановуємо жертв сталінського геноциду під час повномасштабної війни Росії проти України. Геноцид українців триває і сьогодні. Ворог чинить злочини проти людяності і зараз. Надзвичайно важливо вшанувати жертв минулого, зберегти живу пам'ять про трагічні події 90-річної давнини, щоб світова спільнота наочно пересвідчилася у правдивості страшних свідчень українців. Долучайтеся до акції «Запали свічку». Вогник скорботи у кожному вікні стане проявом пошани до загиблих і віри в перемогу України та в те, що геноцид українців нарешті завершиться, а злочинців буде справедливо засуджено та покарано. Факт вчинення геноциду підтверджено в Україні законодавчо і рішенням суду. Спираючись на Конвенцію ООН 1948 року, Верховна Рада України 28 листопада 2006 року ухвалила Закон України про Голодомор 1932-1933 років в Україні, яким цей штучно організований голод було визнано геноцидом українського народу. Голодомор – це власна назва злочину свідомого вбивства мільйонів українців, учиненого в 1932-1933 роках. Він цілком відповідає критеріям злочину геноциду, визначеному у статті 2 Конвенції ООН про попередження злочину геноциду та покарання за нього від 9 грудня 1948 року. Геноцид означає дії, вчинені з наміром знищити повністю або частково будь-яку національну, етнічну, расову або релігійну групу як таку.
На боротьбу з українським селянством Кремль спрямував усі сили репресивно-карального механізму та партійно-державних органів. Наймасштабнішим засобом упокорення України став Голодомор 1932-33 років. Цей злочин, учинений комуністичною владою, був прямим наслідком російської більшовицької окупації України і панування сталінського тоталітарного режиму. Харківщина належить до тих регіонів, що найбільше постраждали від Голодомору 1932-1933 років. Лише за незалежності України від 1991 року стало можливим говорити правду про страшні злочини радянської влади. Було відкрито архіви і почалося оприлюднення їх фактів. Але вже 4 жовтня 1989 року в Харкові, а саме в Молодіжному парку, було встановлено тимчасовий пам'ятний знак, перший в Україні хрест у пам'ять про жертв Голодомору. Ідея встановлення хреста приховувалась, все було секретно. Ініціатором і організатором її був Володимир Пасічник, засновник Харківської групи Української гельсінської спілки, один з організаторів Народного руху України і його очільник на Харківщині до 2009 року. Місце встановлення обиралося не випадково. Молодіжний парк, розташований на старовинній німецькій вулиці, наприкінці 19 століття отримала назву Пушкінська. З її лівого боку, недалеко від виїзду з міста, заснували некрополь, у якому традиційно хоронили відомих городян. За негласним розпорядженням у 1930-ті роки спеціальні бригади підзахоронювали тіла загиблих від голоду між старовинних могил. Робилось це потайки, вночі або рано вранці. Мертвих і навіть знесилених, але все ще живих людей підбирали з вулиць Харкова і вантажівками вивозили подалі від людських очей. Пам'ятні знаки чи будь-які інші інформаційні таблички на свіжо засипаних могилах, звісно, не встановлювались. Володимир Пасічник нікого не просив про допомогу, щоб не наражати на небезпеку. Масивні дерев'яні колоди пан Володимир придбав у місті Люботині під Харковом. Самотужки потягнув їх у обраному напрямку. Незважаючи на перепони, все склалося так, як запланував Пасічник. Сам він вважав успішне встановлення та відстоювання хреста під час жалобного громадського заходу нічим іншим, як Божим провидінням.
Щорічно в дні пам'яті жертв Голодоморів в Україні активна частина харків'ян вшановує загиблих хресною ходою від Майдану Конституції до Хреста пам'яті, як його нині називають. Тут покладають квіти, оберемки пшениці, встановлюють запалені лампадки, відслужують панахиду, згадують померлих хвилиною мовчання.